Ребята, всім привіт.
Так, всім привіт. Сьогодні у нас таке міні буде відео, напевно, я надіюсь, міні, бо воно не затягнеться. І так, формат відео буде такий. Е, сьогоднішнє завдання моє навчити Андрія їздити на машині на Жигулі шістерці. Без моєї участі в допомозі, правильно.
Участі в допомозі.
Так, зараз буде він пересідати. Ми приїхали на таку локацію, не будемо розказувати яку, щоб нас потім тут не шукали. Дорожка тут є, Жигулік такий.
Що там могилки є.
О, зараз такий поняв, обзор на Жигуль. Відеореєстратор пише. Ну розказуй, що у нас?
І що в нас? У нас є руль. Чекай, зараз воно на чому стоїть?
На нейтралці воно стоїть зараз.
По центрі?
Воно тако ходить.
Це перша.
А сцеплення не хочеш вижати?
Друга. Почекай, я перевіряю, як воно.
Там мусово сцеплення вижимати.
А, оце?
Це газ.
Ну я вижав.
Це газ! Ну.
Рушається з першої, да?
Да.
Окей, ключ повертається чи не повертається зараз? Він мене ніхуя не повертається. Ну окей, тримає. А ключ що не повертає?
Бо, бо ти дебіл.
Ключ завівся, а далі що? Ну от перша.
Бо, ні, треба машину завести, тоді рушати.
А ключ я не завів?
Це ти просто зажигання зробив, а машину не завів.
<laughs> А де він заводиться?
Там само, тільки далі треба провертати. Але довго тримати не можна. Типа, якщо чуєш звук, дав чуть-чуть газу, тоді вже пускаєш. Поняв?
Чекай. Яка тут система? О.
Не, не можна так довго тримати, зажигання спалиш.
І що далі?
Дай чуть-чуть газу. Ти крутиш, даєш чуть-чуть газ.
Ага, ось цей правий.
Да. Блять, не знаю, де газ. Газ. Ще, ще чуть газ. Не тримай так. Чуть-чуть, кажу, газ.
Окей, тепер перший.
Сцеплення вижав.
Ну, я вижав вперед.
До кінця.
До, до кінця.
Я, блядь, бачу, де нога твоя.
<laughs>
Кажу, до кінця. То й... Кажу ще раз до кінця.
Все, є.
Помаленьку пускаєш сцеплення і...
Я люблю газ давать, пизда, нахуй. Тупо, сука, тапок в пол. Гень!
Сцеплення пусти, ти хочеш? Во, газу, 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 газу. Сцеплення можеш пускати. Не газуй крепко, бо вже другу передачу треба включати. Ти зараз розганяєшся.
Так.
Вижимаєш сцеплення.
Вижимаю?
Да.
До кінця?
Газ кидаєш. Да, до кінця. Всегда до кінця. Газ кидаєш. Газ кидаєш. Включаєш другу передачу. О, тепер... <laughs> Це, це, блядь, третя, во друга.
<laughs>
Ми тепер. Менше газу. О, це лучше. Бля.
Почекай, як тормоз працює? Якщо я по центрі нажимаю, то тор... тут тормоз.
Не, тормоз всегда правою ногою робиться. Якщо ти... Заглох.
Якщо сцеплення не вижму, значить заглохне, да?
Да. Е, нейтралка спочатку включається.
Нейтралка.
Сцеплением.
Всегда сцепление. Ну, блядь, вже лучше, хоч не глохнеш, не газуй крепко. Тепер наоборот, сцеплення вижимаєш, газ пускаєш. Включаєш другу передачу. То третя, блядь.
А, та я не газую.
Не газуй крепко.
Я ж навіть не нажимаю газ.
Бо машина, блядь, огонь, як я.
А ями минати?
Конечно, вона.
Прямо так.
І колесо. Ой, бля, дорога, зараз вам покажу.
Так, якщо я буду минати яму, значить я роблю.
Та ти каже, я буду минати яму, а там яма така, він там якраз в баюру.
Ну, типа, яма між нами проїде, під нами точніше.
Ну-ка. Не газуй! Ось все, зараз вам покажу, тут, яке тут поле. Ну тут ладно ще, я похужу їздив.
Чекай, якщо я третій переключаю, чи то так краще не включати?
Ну можна, але помаленьку їхати будеш, то якраз хорошо. Третя передача. Так само сцеплення. Сцеплення, третя передача. Да, да, добре. Газу більше, газу.
<laughs>
Єбу.
Угу.
Що?
Це друга?
Напевно.
<laughs> Другу саме.
Я не можу. Головне каже, куди тут поїхати, і вибирає шлях, там не сама хужа дорога.
Ну, за слідами.
Помити. Ну, ну це правильно, в принципі, за слідами. Тільки не за тракторними. Сцеплення не нажимай.
Та не нажим.
Та то ладно, то таке. Така маленька предискурсія. Цей хлопець е, зараз служить в Нацгвардії. Е, побув рік е, на передовій, на нулю. Зараз його відправляють після ротації в гвардію наступу. Каже, хоче навчитися їздити на машині. Ну ладно, питань нема. Вдруг знадобиться, мало ли ситуації будуть. <clears throat> Нейтралка включається.
Я привик дивитися по... Та почекай, я дивлюся.
Нейтралка включається. Дивиться. Я дивлюсь. Я крепкий спить. Нейтралка включається. Заглохнеш, кажу. Каже, я дивлюсь.
Ай, ба. Тако, перші передачі їде.
Їде.
Да, вже їде, вже непогано.
Ви...
Чекай.
Вийду, витру ззаді стекло.
А, да.
А якщо я без тебе поїду?
<laughs> Я включив першу передачу. <laughs> Закрий двері.
Мені ж в тих штанах сьогодні в Київ їхати. Я...
Та о, давай до майора під'їду, постираю.
Давай, їдь. Газу дай. Помаленьку. О, <laughs> двері. Це було вообще класно. Блядь! Блядь! Тут треба помаленьку на другій передачі їхати.
Да?
Ну, газу чуть дай.
Та ти вона застрягла.
Не га... Та ти взагалі нашу до п'ятої ведеш. Газу, газу, газу.
А якщо я різко включаю газ в пол, то він прям різко починає їхати.
Блять, то я резко пизди тобі дам.
<laughs>
Я, блядь, замість того, щоб минати яму рулем, то я просто рулем. Ліво, право.
Ні, ну вроді для першого разу ще нормально.
Ну да, непогано.
Звісно, не варто. <laughs> Не двадцять тонн. Ні, я насчет тих лайфхаків.
О, по краям.
Ну от дивись, наприклад, край машини, вон угол.
Ти шо?
Типа, якщо по ньому можна для чогось орієнтуватися чи ні?
<laughs> Да, щоб знати, де тебе угол машини.
<laughs> Ні. А, я, <laughs> я весь час дивлюсь прям, що, що за яма, спереді не дивлюсь, чи ні.
Бля, такий що моментик такий, ми просто їдемо собі і говоримо, машина зліва виїжджає, а ніхто з нас е, не звертав уваги, типа, чи взаді є щось.
Та нас зеркал немає.
Просто у нас одне зеркало, і то воно криво показує, але мені в нього не видно. На дорогу дивись.
Та я дивлюсь.
Взад я не обертаюсь. А ця штука у нас одвалилася.
На, причепи її назад.
Та вона в ями обминай, ні.
Які ями? Ти про що, тут там вся дорога одна яма.
Більш ніколи сюди не поїду.
А куди ще можна поїхати?
Додому спати.
А,
Ні, ну ти їдеш, звісно, класно. Там, де дорога лучша, він для помаленьку їде. Там, де ями, газ дає.
ні, я якраз притормозив.
Тут уже треба з першої передачі.
А, це друга.
Так.
Чуть-чуть газу. Ну от перша.
Газу. Більше газу, більше газу. Ну це хорошо.
Може будемо розвертатися тоді?
Та вже пора вже.
Чи, чи до, заїдемо до моєї покійної бабушки?
Мене машини нема, щоб ти мене возив.
А то що?
Це, ну, це така технічна. Це цивільна.
<laughs> Цивільна.
<laughs>
Скільки в тебе наіграно годин за цим рулем? <laughs>
З восьмого класу. Газ не постійно газувати, як, як рушаєш, а тако, тако дать.
А тинь тинь отако. Мені здається, ми зараз.
Та ні.
Чекай, на першій розвертається.
Блять, можна на п'ять. Та я шучу. <laughs> Ну да, на перший.
<laughs>
Тільки береш туди, вивертаєш. Руль на жорстко, типу, вивертай. <laughs> Об'ясняв десять минут, щоб Андрій через дві секунди заглох.
І звідси я зараз просто туди поїду кудись.
Сюди тако поїхати, розвернутися. Андрій каже, я зараз туди як поїду. І розвернувся аж хіба отакого. Не давай газ на першій передачі.
Переключаємо на другу.
Сцеплення вже ми. Ох і мавпа.
О.
Що? О, знов проїхав. Тут нема де розвернутися в яму. Болото, як Андрій не розвертай, що дурачок, блядь.
Чого вони не доїхав?
Вилазь з машини. Дай мені телефон.
Чекай, що?
Що скажеш? Що скажеш на своє оправдання? Як машина сіла.
Може, давай пихну?
Короче, <laughs> ми щось там пробували виїжджати, вийшов дядько якийсь. Ну, я зразу кажу, добрий день. Коротше, кажу, у вас нема трактора, зразу ж сам допомогти. Каже, та я його вже не заводив давно. Каже, зайдіть його десь до мого кума. Зараз йдемо цього кума по селі шукати. Ой, зараз щось придумаємо. Як ви бачите, до нас вже приближається трактор, зараз будемо на форкопчик витягувати Жигуліка. А ви форкоп не відривався, звісно.